Вітаю вас, шановні друзі! Напередодні Великодня хочемо показати вам, як будемо красити яйця. У нас буде три способи, які зараз в тренді, або такі, як я завжди роблю, покажу. Яйця обов'язково повинні бути теплі, кімнатної температури. Це потрібно для того, щоб коли ми їх будемо варити, вони не потріскались. А коли будемо їх бити, вони будуть дуже крепкі.
Чим ти будеш красити, краскою звичайною?
А тобі покрасимо звичайно, бо, блін, тобі ж твої варити нельзя. Буде, дивись, якого кольору класно, такого зелененький. Шановні, не забудьте підписуватись на канал та ставити лайки. І обов'язково пишіть коментарі. Нам теж цікаво ваша думка, як ви, наприклад, красите яйця або будете готувати паску.
Тихо-тихо, то красити.
<clears throat> Так, рецепт номер 1. Беремо яйця, складаємо їх в кастрюлю. То ми зараз спробуємо три таких і три таких. Цікаво, що у нас вийде. Червоне вино. Це сухе. Заливаємо, щоб покрити всі яйця. Та обов'язково додаємо столову ложку цукру. Якраз цукор у вині залишиться на яйцях і буде виглядати як кристали. Кайф. Так, включаємо, доводимо до кипіння, варимо 10 хвилин і залишаємо в вині в кастрюлі на 10-12 годин, можна на ніч. Рецепт номер 2. Класичний. Я взяв шелуху від цибулі, цибулиння, залив його холодною водою, довів до кипіння, прокип'ятив 10 хвилин і дав їм цьому настою настоятися. Ось таке вийшло воно. Його треба охолонути, щоб воно до кімнатної температури, воно якраз гарно настоїться. І в гарячу воду краще не класти яйця, тому що вони полопаються. Тобто кімнатної температури яйця у нас стоять, і кімнатної температури буде цей настій з цибулиння. Так, все у нас охололо, загружаємо наші яйця.
Треба їх гарно накрити. Все, вони всі потонули. Вмикаємо плиту. Чекаємо закипання та варимо 10 хвилин, щоб наші яйця були круті. А третій варіант, він по суті такий же самий, як і другий, просто що для нього треба трохи заморочитись, нарізати бумаги, нарізати цибулиння і замотати це все в марлю. Зараз показуємо, потім показуємо ефект, що з цього вийде. Нарізаєте в довільній формі. Ми взяли таку марлю. Залишилось від пов'язок. Беремо яйце, змочуємо його гарно. Додаємо от це шелушиння та бумагу нарізану. Складаємо так. Розумієте, оці частинки не дадуть закраситися яйцо, все інше закраситься. У нас вийде мраморний колір яйця. Зайве треба відрізати. Ще ми вирішили протестувати два кольори. Одне у нас жовте, друге біле яйце. Цікаво, що вийде. Ну а поки наші яйця варяться, ми приготуємо пасху святкову. Ну, Христос воскрес. 10 хвилин минуло. Достаємо наші яйця і опускаємо їх, не наші, курячі, коротше, ну, для рецепту. В холодну воду.
О, а це, бачиш, темне. Темного яйця виходить такий колір. Так, наші бомбочки закладаємо в цибулиння, тому що ми намагалися попробувати рецепт з каркаде, але вийшло, ну, щось не дуже привабливо. Так, вони съедобні, вони зварені, але колір на любителя. Зараз зробимо цибулиння. Теж чекаємо закипання та 10 хвилин. Камера мотор. Ух. Ну, ще знайдеш поки місто. Шелушиння багато. Розпаковка! Яка цікава красота. Розпаковуємо інше. Тож до Великодня ми наробили крашанок. Надіюсь, поки ми це робили, ви підписались на канал, поставили нам лайк. І дивіться, що у нас вийшло. Варіант номер 1. Отакі космічні. Яйця динозавра, напевно. Це робилося, нагадую, у вині. Спочатку варилося, і воно остивало приблизно 7-8 годин. Вийшли такі варіанти. Вино брали саме дешеве, тому такий цікавий колір. Якщо взяти більш дороге, якісне вино, то колір буде, напевно, трошки красніший. Варіант номер 2. Ми ще рослинну олію намазали. Це біле було яйце, просто зварене в цибулині. Цікаво. Це класичний варіант, завжди такий робив. Сьогодні захотілося попробувати щось нове. Це у нас варіант номер 3.
Це ми замотували теж в шалушинні, варилися теж в шалушинні. Ну, такий інтересний варіант. Якщо не багато робити, то, до речі, прикольно. Але час забирає. А це варіант, який намагалися перевірити рецепт варіння в каркаде. Скажу так, що спочатку не сподобалось, тому що після того, як зварили через 10 хвилин, колір яйця майже не поміняли, вони трошки потемніли. Дали їм постояти приблизно годину, не зливаючи, і вийшли ось такі варіанти. Ну, то есть, це, кому подобається, можуть спробувати. Якщо у вас є лишнє каркаде і лишній час, то робіть. Попробуємо. Чиститься легко. А той ефект, що казали, бачите, на яйці проступають отакі цікаві, красиві чорні цяточки. Ну, яйце зварено вкруту. Чудово. 10 хвилин вистачає. А, треба поставити. Класичний варіант номер 2. Ну, як завжди, гарно зварене яйце. Біле, чисте, красивеньке. А ну, це, я думаю, майже таке ж саме. Давай спробуємо це. Варіант номер 3. Воно просто було в марлі замотано і з додаванням шалушіння та бумаги. О, а тут, бачиш, за годину, що яйце стояло, теж краска пройшла до самого яйця. Яйце теж має такі крапинки. Тож, ці варіанти, які ми вам показали, пробуйте декілька варіантів або виберіть кращий варіант. До речі, напишіть про це в коментарі. Може, у вас є інші варіанти, які ви користуєтесь. Ми теж будемо раді прочитати. Напишіть про це в коментарях. Тож, готуйте та смакуйте. Всіх з наступаючим Великоднем. Щастя, здоров'я та кохання. Пока.